Я дуже злий. Моєї злості немає меж. Ти що собі дозволяєш?
Тут ви можете побачити, яка рефлексивна людина Олег Ляшко. По-перше, він розуміє свої емоції і чітко вербалізує їх, говорячи: "Я дуже злий, я зараз злюся". По-друге, він розуміє причину виникнення цих емоцій. Скоріше за все, хтось порушує його кордони, звідки й виходить фраза "Ти що собі дозволяєш?" І третє, він говорить, до чого можуть призвести ось такі емоції, дещо деструктивно. І я пропоную замінити це на більш конструктивний спосіб ем, проживання емоцій. Аби це не прийшло в бійку, ось ця агресія, можна направити рух агресії в спорт. Або ж використати таку методику, як стоп, тайм-аут. Тобто, коли людина відчуває ось цей сильний афект, в нашому випадку злість, просто дати собі час перепочинку, зробити деякі дихальні вправи, подихати і заспокоїтись. І вже тоді вирішувати проблеми.